Всім привіт! Сьогодні ми з моєю помічницею, донечкою, будемо готувати смачні оладки, а вона їх дуже любить, і я захотіла поділитися з вами цим рецептом, тому що це не тільки дитячі оладки, а й для тих, хто бажає щось їсти смачненьке, але без цукру. Тому всім раджу спробувати, вони дуже-дуже класні і смачні. Беремо пів банана і розминаємо його виделочкою в однорідну консистенцію. Також беремо сто грам запеченого гарбуза. Обирайте солодкий сорт гарбуза у виді гітари. Він дуже смачний і придає такий цікавий смак та аромат. Туди ж розбиваємо два яйця. Я в відео показала одне, але все ж таки я потім ще додала одне яйце, щоб була більш рідка текстура. Також додаємо сто грамів дитячого сирка без наповнення і також все перемішуємо до однородної консистенції. Для неповторного аромату даємо трошки кориці, буквально пів чайної ложечки, та пів чайної ложечки розпушувача тіста. Дві столові ложки борошна. І все ретельно перемішуємо.
Переходимо до обсмаження наших оладок. Беремо рослинну олію, можна взяти оливкову. Якщо ви взяли занадто багато, можна потім оладки покласти на паперові серветочки, щоб вони взяли лишню олію. Обсмажуємо з двох сторін по три-чотири хвилинки на слабкому вогні. І у нас виходять такі ароматні та мега ніжні, мега смачні оладки. Я всім рекомендую. Спробуйте. Смачного!